Крок за кроком наближає нас до світлої мети. В ту країну, де не треба дуже швидко нам рости. Щоб потрапити туди, ти все, що хочеш, віддаси. Це країна, міні-світ краси. В міні-світ краси ми завітаєм разом кожної весни. Тільки тут хвилини так минають, ніби наші мрії сни. В міні-світ краси ми розкриваємо свій зоряний талант. Хай засяють посмішки, неначе діамант. Запоріжжя, Харків, Симферополь, Ковель, Чернівці. Нам привезли конкурсанток всіх найкращих, молодці. І в Одесі, в Києві та в місті на Дніпрі готувалися дорослі і малі. Міні-світ краси – це сміх, дзвінки, дитячі танці і пісні. Він цвіте талантами, як батьківська калина навесні. Тільки тут знайдемо собі друзів, добрих, вірних назавжди. Це країна казка, ти поспішай туди. Із Донецька та Херсону, як метелики летять. Одягнути ці корону міні-лялечки спішать. Із Франківська та зі Львова мрію ти свою неси. Це фортуна, міні-світ краси. В міні-світ краси ми завітаєм разом кожної весни. Тільки тут хвилини так минають, ніби наші мрії сни. В міні-світ краси ми розкриваємо Маємо свій зоряний талант, хай засяють посмішки, неначе діамант. Міні світ краси — це сміх, дзвінки, дитячі танці і пісні. Він цвіте талантами, як батьківська калина навесні. Тільки тут знайдемо собі друзів добрих, вірних назавжди. Це країна казка, ти поспішай туди. Тебе завжди чекає міні-світ краси.
Доброго вечора, шановні чернівчани та гості міста!
Ми раді вітати вас у залі літнього театру, парку культури та відпочинку. Під ваші бурхливі оплески ми оголошуємо сьомий фестиваль-конкурс «Міні-світ краси України дві тисячі дванадцять» відкритим!
Відкритим!
Організатори фестивалю конкурсу «Міні-світ краси України дві тисячі дванадцять», торгова марка Step by Step запрошують вас у дивовижний світ дівочої вроди, де серед учасниць з різних куточків нашої країни буде обрано найчарівніших, найграційніших дівчат, зірочок України року дві тисячі дванадцятого. Серед маленьких красунь визначатимуть переможниць у трьох вікових категоріях: від п'яти до семи років, від восьми до десяти та від одинадцяти до п'ятнадцяти років. А також будуть короновані Маленька королева України, Маленька принцеса та Принцеса України дві тисячі дванадцять. Традиційно модельки дитячої агенції Step by Step урочисто представили призові кубки для церемонії нагородження.
Макіяж, зачіски. Учасниці готуються до виходу на сцену зали літнього театру. Ще кілька хвилин і доведеться показати себе з найкращої сторони, аби сподобатись глядачам, підкорити членів журі і, врешті-решт, вибороти корону переможниці. Які настрої за лаштунками і чого очікують від конкурсу цьогорічні красуні?
Я бажаю всім конкурсантам не засмучуватись, якщо вони не перемогли. А якщо перемогли, то радійте життю. Бажаю собі також перемоги.
Я вирішила брати участь в конкурсі, тому що е, я хочу виграти і, і я хочу отримати найгарнішу і найбільшу корону.
Бажаю всім учасницям не засмучуватись, якщо не виграють, і, звичайно, перемоги. Собі я бажаю перемоги, також я бажаю всім учасницям теж.
Я желаю себе, ну, хорошо выступить, чтобы, ну, выиграла и хорошо станцевала.
Волнение немножко есть. Радость, потому что я буду выступать на такой большой сцене, на которой я никогда не выступала.
Мені здається, що свято вдасться.
Я не волнуюсь, я долго готовилась и мечтаю выиграть гото- э, корону и очень себе уверена.
Моя мечта выиграть в этом конкурсе и получить много нового.
Мне очень нравится Черновцах, мне очень нравится в конкурсе. Я хочу очень победить.
Мені дуже сподобалось в Чернівцях. Я хочу приїхати сюди ще. Ну і я надію, що свято буде чудовим.
Я дуже хочу перемогти і отримати велику корону. Я сьогодні буду співати для чернівчан і, і сподіваюся підкорити їхні серця. Я буду петь, моду показывать и танцевать. Хочу большую корону.
Мені роблять макіяж, я йду на зачіску, я одягаюся і йду на сцену перемагати. Я не один раз виходила на сцену, я сьогодні буду усміхатися і перемагати. Я хочу перемогти в цьому конкурсі, я хочу стати маленькою принцесою.